У мережі розгорівся скандал між блогером Ігорем Лаченковим та депутатом Олексієм Гончаренком. Хто кого і в чому звинувачує? Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. Український блогер Лачен опублікував допис із заголовком «За мною почали слідкувати».
Вчора один півень це запостив. Спочатку я подумав, що це просто хтось злив інформацію, але потім витратив трохи часу та розібрався. Людина зайшла за мною слідом у заклад, зробила фото, намагалася зняти відео, і коли я подивився в її бік, одразу пішла.
Ігор Лаченков також прикріпив скрін допису нардепа від «Європейської солідарності» Олексія Гончаренка. Ось що у ньому мовилося.
Стався мем. Начальник штабу в ОСУВ «Ідеаліст» генерал Ігор Лаченков був помічений в «Ідеалісті», але не класичному на Антоновича, а на Ярвалу. Чи пов'язана історія з тим, що Ігор не критикує бусифікацію і відсутністю мобілізації? Не знаю.
Тепер давайте по черзі розберемося у хронології подій. 16 квітня у Раді проголосували за продовження воєнного стану та мобілізації. Червону кнопку натиснув лише Олексій Гончаренко. На таке рішення депутата одразу відреагував блогер, доповнивши допис скріншотом із провокативним заголовком із прямою мовою депутата. 700 тисяч доларів мені позичив тесть, він працював водієм у «Газпромі».
Схоже, новий займ від «Газпрому» отримав, це для тих, хто шарить.
Гончаренко своє рішення у стінах Верховної Ради виправдав ось так.
Бо ви нічого не зробили, вам плювати на військових, ви не можете четвертий рік встановити терміни служби, ви далі продовжуєте бусифікацію, ви зганьбили саме поняття мобілізації в державі, ви не хочете реформувати ТЦК.
Про те, що Гончаренко та його колеги із «Європейської солідарності» відмовляються підтримувати законопроєкт, блогер висловив свою думку і напередодні. Послухайте, що він сказав.
Звичайні тупі популісти, які грають на болючих темах людей, але насправді їм максимально похуй, аби тільки повернутися до корита.
До слова, Ігор Лаченков відомий як Лачен. Це блогер-мільйонник, автор телеграм-каналу «Лачен пише». Зараз у нього близько 1,5 мільйона підписників. У червні 2022 року Сергій Притула разом із ним ініціювали проєкт «Народний байрактар», в рамках якого українці за 3 доби зібрали 600 мільйонів гривень. Олексій Гончаренко, що теж веде паблік із одноіменною назвою «Гончаренко» із аудиторією майже 230 тисяч підписників, напередодні виставив допис зі скріном статті про Ігоря Лаченкова, в якій він розповів про джерело своїх доходів. У блозі депутат опублікував таке.
Друзі, всі кофти по 20 тисяч гривень Сергія Стонік Стерненка та Ігоря Альпака Лачена були подаровані.
Ось що написав у відповідь блогер.
Гончаренко, не рахуй чужі гроші, бо це смішно. Я заробляю на рекламі і доначу кошти на збори.
У наступному дописі Лачен прикріпив скрін, на якому видно, що він, імовірно, перерахував понад 3 мільйони гривень на банку та ще понад 7 мільйонів гривень на благодійність.
За 3 роки і один місяць я задонатив от стільки. Саме зі своїх коштів, які я чесно заробив та сплатив податки. А що зробив ти, окрім гнилого пі***жа та популізму?
Далі був пост у телеграм-каналі Гончаренко від імені депутата із таким зверненням до аудиторії. Цитую: «Друзі, а ви кажете, що виховання не працює».
Цей колхозник зняв з себе стонік, що вже плюс. Бо ну це не те, що дорого, це попросту відсутність смаку. По-друге, почав критикувати владу. Дайте мені трохи часу, працюю.
У свою чергу Ігор Лаченков опублікував пост-відповідь.
Ця русня була за Партію регіонів, топила за російську мову і отримувала гроші від «Газпрому». Зараз теж невідомо, звідки бере гроші на свою політичну агітацію.
Сам же блогер не приховує, що відкрито вдається до критики публічних особистостей.
У мене вже дуже багато ворогів, якщо перечитаєте мій канал, зможете їх усіх порахувати. Але всіх їх об'єднує одне – низький інтелект і повна відірваність від реальності.
Перед цим блогер Лачен також публічно розкритикував голову Офісу президента Андрія Єрмака, звинувативши того в неефективності.
Відправте вже Єрмака послом кудись нарешті. Я не уявляю, як він магічно впливає на президента, що коли вся країна каже, що його голова офісу абсолютно неефективний менеджер та максимально токсичний як людина, яка перетворює все навколо теж на токсичне. Це я ще дуже м'яко описав, але воно так і є.
Також неодноразово Ігор Лаченков вдавався до критики телеграм-каналу «Джокер». Зі слів блогера, вочевидь, паблік належить оточенню із Офісу президента.
Офісний канал Джокер тільки за сьогодні присвятив мені 5 дописів. Нормально у Єрмака підгоріло.
Також блогер публікував пост-відповідь на допис Джокера, в якому обговорювалася вартість його одягу.
Єрмак не здається, і хтось же 100% поведеться на фото 22-го року, які він стітав з костюмом Арбер.
До слова, анонімний телеграм-канал «Джокер» з'явився у 2019 році. Спершу паблік діяв як пранкер, публікував у медіа листування із чиновниками та депутатами, представляючись іменами інших чиновників або депутатів. Згодом у ЗМІ почало з'являтися все більше інформації про те, що адміністратором телеграм-каналу «Джокер» є член партії «Слуга народу» Роман Кравець. Влітку 2024 року сам Кравець заявив, що продав телеграм-канал невідомій йому людині за 2 мільйони доларів, але не навів доказів цього. У березні цьогоріч канал був заблокований. До слова, 31 березня закінчився дедлайн подачі декларацій для чиновників усіх рівнів, зокрема і народних депутатів. Хто з них отримав найбільші доходи минулого року і що вони можуть собі дозволити із зарплатою у менше ніж півсотні тисяч гривень? Про все це далі.
Нерухомість, авто, цінні папери, доходи, збереження чи кредити. Як, а головне, за що живуть топ-посадовці і ті, хто обіймають хлібні посади, кожен охоче може подивитися у єдиному державному реєстрі декларацій. Днями він поповнився даними за 2024 рік. Тож проаналізуємо статки. На понад 3 мільйони гривень поповнився бюджет міністра оборони Рустема Умєрова. Таку суму він отримав від продажу цінних паперів. Також у високопосадовця одна з найбільших зарплат серед колег по Кабміну – близько 135 тисяч гривень на місяць. Загалом, за деклараціями, зарплата міністрів торік зросла. Якщо у 2023-му вони одержували близько 80 тисяч на місяць, зараз ця позначка часто перетинає 100 тисяч гривень. Але не всі урядовці живуть на одну зарплату. Наприклад, очільниця Мінекономіки Юлія Свириденко задекларувала ще гонорар, отриманий у Київській школі економіки. Він у 2,5 рази перевищив її зарплату міністра. Суттєва підтримка для міністрів з огляду на декларації є дружини. Торік серед них справжній бум підприємництва. Свою приватну компанію із надання нерухомості в оренду в лютому зареєструвала дружина прем'єра Дениса Шмигаля. Узяла у суборенду два нежитлові приміщення, а ще два кредити на загальну суму 1 800 000 гривень дружина міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Утім, і дохід підприємниці вчетверо більший, ніж у чоловіка. Торік жінка заробила понад 4,5 мільйони гривень. Дружина міністра аграрної політики минулого року стала співвласницею торгової марки і теж успішно веде бізнес. Є серед міністрів і поціновувачі предметів розкоші. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга має колекцію україністики, старожитностей, стародруків, картин, прикрас тощо. Колекцію дорогих годинників своїх і дружини задекларував міністр національної єдності Олексій Чернишов. Крім того, у переліку цінностей його родини коштовності дружини, колекція живопису та книг. В обидвох випадках йдеться про майно, набуте більш як 10 років тому. Усі декларації, що потрапляють до реєстру, проходять процедуру логіко-арифметичного контролю за допомогою спеціального програмного забезпечення без людського втручання. І лише ті, де автоматична перевірка виявляє значні невідповідності з даними інших реєстрів та баз, відправляють на повну перевірку.
НАЗК минулого року запроваджено ризикоорієнтований підхід до відбору декларацій, який дає нам можливість відбирати найбільш ризикованіші декларації.
За минулий рік розпочато понад 1000 декларацій, повних перевірок понад 1000 декларацій. Це безпосередньо ручна робота працівників, які направляють запити, отримують інформацію, аналізують всі відомості, перевіряють, співставляють дані. Аналогічно в цьому році, в 25-му, планується проведення приблизно 1000 повних перевірок декларацій.
У НАЗК звітують, за попередній звітний період у кожній другій такій ризикованій декларації знайшли порушення загалом на майже 4 мільярди гривень.
Переважна більшість – це 125, це представники органів місцевого самоврядування. Там є і 3 голови облрад, і 16 депутатів обласних рад, і депутати місцевих рад, старости і так далі. Друге за кількістю – це представники обласних районних державних адміністрацій. Це дуже актуально в контексті децентралізації використання фінансів в державі. На третьому місці по кількості встановлених порушень вони встановлені в деклараціях представників правоохоронних органів.
Окрема категорія декларантів – лікарі, які працювали у МСЕК. Вони у списку осіб із підвищеним корупційним ризиком на рівні з працівниками ВЛК, воєнкомами і тими, хто проводить військові закупівлі. Усе після скандалу з очільницею Хмельницької МСЕК Тетяною Крупою. Тепер перевірятимуть статки усіх працівників уже ліквідованої системи МСЕК. Дехто вже втрапив під контроль. Наприклад, у декларації голови Волинської обласної МСЕК вказано зо півсотні об'єктів нерухомості.
Що це за 50 об'єктів?
Я не знаю, розумієте, правоохоронні органи перерахували, то 22 знайшли тільки. Я успадкував паї по родині, мамин паїв, там, так далі, так далі. То є то, що 6 чи 7. І плюс там ділянок є, наприклад, 25%, 50%. Це не це все разом. Це городи називаються. Бо якби не вписав проблема, писав так само проблема.
Ще один цьогорічний тренд – декларування збережень у криптовалюті. За даними платформи Open Data Bot, такий пункт містять понад 2000 декларацій чиновників. Це вдвічі більше, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Особливо активно цифрові активи вказують представники Нацполіції, прокурори, судді, а також посадовці міських рад.
У нас немає і не може бути реєстру готівки, наприклад, чи реєстру криптовалют державного. Фактично у нас немає обмежень законодавчих якихось на володіння готівковими коштами. І, звісно, НАЗК не орган правопорядку, він не має таким бути, тому його спроможність перевірити, фактично перерахувати ці кошти, вона також обмежена.
Якщо суб'єкт декларування умисно вніс завідомо недостовірні відомості до декларації, можливі заходи щодо притягнення його до відповідальності залежатимуть від суми недостовірних відомостей. Кримінальна ж відповідальність настає, якщо розбіжність між задекларованим та фактичним перевищує 500 прожиткових мінімумів, а це близько 1 мільйона 514 тисяч гривень. Покарання залежить від розміру недекларування і може включати штраф, громадські роботи, обмеження волі до 2 років.
А ще конфіскацію незаконно набутих активів. Торік ВАКС задовольнив позов за матеріалами повної перевірки декларації начальника управління Державної міграційної служби в Одеській області. Елітний автомобіль 2023 року випуску вартістю понад 5,5 мільйона гривень, власницею якого стала мати декларанта, визнав необґрунтованим активом та стягнув його на користь держави. Ніна Коломієць, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Як ви ставитесь до висловлювань Лачена, Гончаренка та загадкового Джокера? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже 400 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!